Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на каналі PRO CARP. І сьогодні ми приїхали на риболовлю на озеро CoolPlace. Спробуємо сьогодні половити тут коропа. Тому давайте зараз розкладемо табір, будемо годуватися та закидувати наші вудки. Так, щодо сьогоднішнього годування. Я взяв одну пачечку коноплі. Висипаємо її всю. І, в принципі, пельчик. Пельчик я взяв вже 4,5. Трошки вже риба активніша, можна брати трохи велику фракцію. Також його сюди висипаємо. Можна <clears throat> навіть половинку. У мене залишився з попередньої риболовлі ще пельчик маленький, можна розбавити. І, в принципі, все. <clears throat> Додаємо трохи ліквіду, десь пів баночки. І наша суміш готова. Зараз ми її перемішаємо ретельно. І ось така у нас вийшла суміш. З приводу того, як кормити, скоріш за все, я просто піду закидаю. Ми будемо ловити під очеретом. А скоріше за все, так, да, скоріше за все, будемо ловити під очеретом на тому березі. Тому з приводу загодування, скоріш за все, я просто піду на той берег, тому що водойма дозволяє. І просто закину туди наш корм. В принципі, все, такий план.
Так, який у нас сьогодні монтажик? Ми будемо ловити на флет-годівниці. Тут іде просто бусинка, швидкоз'єм з кільцем і повідець. Повідець у нас іде зараз на резинці, тобто нічого особливого. Дві палички вже готові. Зараз будемо годуватися. До речі, купив собі нарешті сумку для катушок. Давно її хотів, але не було в наявності дуже давно. На 4 катушки великі, якраз коропові від компанії CarPro. Дуже радий, тому поки є в наявності, якому треба, купуйте. Щось не дуже велике, але є. А може і величеньке. Пішов від берега. Не дається. Ох ти. Щось потужне сидить. Потроху йде до нас.
Зараз буде давати бій біля берега. 100%. Покажись. Хоча б покажись. Не хоче. Не хоче здаватись рибка. Зараз вона вдихне повітря. Якщо це тільки не бестер. Тому що він буде мене тут 20 хвилин. Давай. Просто каменем на дно. Ні. Так, зараз ми, друзі, втратимо підсаку. Да, це бестер. Не повірите, але це він. Той самий наш. Так, це насправді надовго. Тому що він навіть не піднімається, просто камнем на дні стоїть. Да, це, скоріш за все, як в той раз. Їх тут насправді небагато.
Дивіться, що робить. Гне катапульту. Ні-ні-ні-ні-ні. Вилазь звідти. Давайте спробуємо, може. Таке відчуття, що він мене витягує, а не я його. Давай, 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 давай. Минулий раз мені його допомагали витягати, а тут доведеться самому. Якщо я не помиляюсь, на той самий попап, як і в тому році. Оранжева десятка. Давай, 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 давай. Ти ж знаєш, що з тобою все буде добре. Навіть кофту не знімеш. Фух. Давайте спробуємо. Отак. Ой-ой. Давай, давай, давай. Фух, є.
Не встиг зняти клювання, але до нас завітав такий малючок. Він буде дуже гарним, коли виросте. <laughs> Такий кругленький. Але треба трошки більших. Тому ми зараз обробимо йому ранку, відпустимо і будемо чекати далі кльову. Що ж, друзі, у нас було ще одне клювання десь півгодини тому, був дуже потужний паровоз, але він за що зацепився, скоріш за все, якась коряга на дні і не зміг витащити, довелося обриватися. Були також якісь клювання невеликі, але без риби. Що ж, буду збиратися. Сподіваюсь, вам було хоч трохи цікаво. Пишіть, задавайте питання в коментарях, на всі буду з радістю відповідати. Наступні відео у мене є ідея, я хочу окремим, як це, альбомом в Ютубі зробити декілька відео про те, як в'язати різні повідці, тому що інформації в інтернеті, звісно, багато, але якщо ти хочеш знайти десь, як в'язати всі повідці в одному місці, це дуже важко зробити. Багато є інформації на європейських ресурсах, але декому важко це читати, перекладати, і хотілося б, щоб це все було в одному місці. Звичайні з резинкою, як використовувати десь гріги, як це все в'язати, роні ріги, тому хочу зробити таку серію коротких відео. Що ж, дякую вам за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі, до зустрічей.